Пережили зиму, переживемо й Росію. З такими напутніми словами я вітаю усю хоробру і незламну кременчуцьку громаду. Цієї години до вашої уваги свіжий інформаційний випуск новин на телеканалі «Візит». 2 березня на календарі, і це 372-га доба повномасштабного російського вторгнення на терени нашої країни. Як завжди, почнемо з інформації оперативної. Тож перший весняний день для України розпочався із нових терористичних атак росіян. Спершу вночі 1 березня під приціл окупантів потрапила Полтавщина, на яку ворог випустив 4 безпілотники «Шахед». Всі 4 були знищені в небі нашими силами ППО, як над Кременчуком, так і над Кременчуцьким районом. Уламки одного із них, на жаль, впали на території Піщанської ОТГ, внаслідок чого в одному з дачних кооперативів було зруйновано один будинок. І ще чимало зазнали різного ступеню пошкоджень. Але, на щастя, обійшлося без людських жертв. Російський терор продовжився і ввечері. Зокрема, під час повітряної тривоги, яка була оголошена на Полтавщині близько 19-ї години, у Кременчуці було чутно звуки вибухів. Як повідомив згодом очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, ворог здійснив ракетний удар по цивільній та критичній інфраструктурі в Кременчуцькому районі. За уточненою інформацією керманича області, постраждалих унаслідок ракетного удару, на щастя, немає. Проте справжнього лиха окупанти наробили вночі в Запоріжжі, де внаслідок прильоту чималих пошкоджень зазнав житловий п'ятиповерховий будинок. Станом на ранок відомо про щонайменше 3 загиблих людей. 31 людину було евакуйовано, 7 людей були госпіталізовані, з них 3 у дуже важкому стані та 4 в стані середньої тяжкості, серед них вагітна жінка. І поки росіяни, як боягузи, воюють ракетами та безпілотниками з цивільним українським населенням, наші воїни вправно косять ворогів на полі бою. Станом на сьогоднішній день українські захисники вже знищили понад 150 тисяч загарбників, з яких лише завчора 715 осіб. Тож не втрачаємо віри і продовжуємо нашу боротьбу. За кожен злочин ворог понесе найвищу розплату. Ну а далі я пропоную поговорити більш детально про важливі події із життя Кременчуцької громади. Лише нагадаю, ми виходимо в ефір о 12-й, о 18-й та о 20:40. Бережіть себе, слава Україні!
Вчора був черговий ракетний удар нанесено. Такого в нас ще не спостерігалося, щоб за 2 дні було два ракетних удари. Але вчора ворог випустив ракети Х-22. Внаслідок цього всі чули вибухи, які лунали на території Кременчуцького району. Було у нас одне влучання в інфраструктурний об'єкт на території Кременчуцького району. На щастя, потерпілих, загиблих немає.
Те, що бачили швидкі допомоги.
Ну, то були заходи, направлені на збереження життя і здоров'я наших людей. Це було зроблено, по стандартній процедурі реагування на такі ракетні обстріли. Тому що завдання і ДСНС, і служби швидкої допомоги оперативно реагувати на всі виклики сьогодення. А ракетна загроза – це дуже серйозний виклик, з яким ми сталкуємося вже на протязі всього року.
Що очікувати кременчужанам і чи варто, знову ж таки, дотримуватись усіх правил?
Бажано взагалі не коментувати, на тому, що наголошували неодноразово, не коментувати, не викладати ні домислів, ні різного роду коментарів, ні прильоти ракет або інших літальних механізмів, які ворог застосовує по відношенню до нас. Тому що це все ціна нашого життя і здоров'я, вкотре повторю. І не нехтувати правилами повітряної тривоги. Коли повітряна тривога лунає, треба користуватися бомбосховищами. Треба виконувати правила техніки безпеки під час військового стану, який у нас є на сьогодні.
Чи є якісь прогнози на сьогодні, завтра? Чи це важко?
Ми в стані війни знаходимося. Ви розумієте, це дуже важко прогнозувати, що у ворога на думці, поки не зрозуміло. Але наша задача оперативно реагувати на всі виклики. І все, і зберегти саме головне життя і здоров'я наших громадян. Це сама основна задача, яка перед нами стоїть.
У четвер із робочим візитом до нашого міста завітав очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, відвідавши навчальні заклади міста, обласного та державного підпорядкування. Принагідно, очільник нашої області відповів на ряд важливих запитань журналістів нашого міста.
Всіх цікавить вчорашній інцидент, якщо це можна так сказати. Де що прилетіло і в зв'язку з цим?
Що можемо сказати?
В Кременчуцькому районі був ракетний удар. Він потрапив до цивільної та цивільної інфраструктури. Постраждалих немає, руйнувань значних також немає. Можу сказати, що пощастило на сьогодні і далі працюємо, що була і ракета Х-22. Ця інформація, що є.
Одна ракета була?
Так.
Сьогодні зустрічалися з міським головою.
Да.
Тема розмови, як ви вже сказали, були укриття. Коли в Кременчуці ці укриття запрацюють і коли учні можуть піти в дитсадки, в школи або діти в дитсадки?
Сьогодні провели таку змістовну нараду з мером міста. Перше питання, яке розглядали, це дійсно для того, щоб запрацювали дитячі садочки та школи.
Пан Малецький мені показав план робіт, виконання робіт, де є ПКД, де вже виділені кошти і що на якому на сьогодні рівні виконані ці роботи, де планується укриття, де укриття не планується, загальну мережу, якими укриттями будуть користуватись садочки. Ну, наприклад, якщо садочок і школа знаходяться поряд, то вони можуть використовувати укриття. Тобто по той інформації, яку надав Віталій Олексійович, вже ми в травні місяці плануємо запустити кілька дитячих садочків, і з 1 вересня буде працювати всі ті школи, де є укриття, де вони передбачені, і я впевнений, що діти і саме головне батьки зможуть дітей відвести до закладів, діти будуть соціалізовуватись, отримувати освітні послуги в повному об'ємі. Є дійсно такі школи в Кременчуку, які побудовані таким чином, що ми, коли будемо робити укриття, то там ґрунти водоносні, і це просто фізично неможливо. Тоді нам треба знаходити вихід з цієї ситуації. Мер запропонував інші види укриттів, які сьогодні показували. Вони відпрацюють з цивільним захистом щодо безпечності цих укриттів, також будуть їх використовувати.
Скажіть, будь ласка, у нас в Кременчуці тільки планується відкривати певні навчальні заклади, але яка ситуація загалом по області? В області зараз в більшості населених пунктів, я так розумію, працюють заклади.
Більшість закладів працює очно. В 59 громад, 60 у нас є заклади, які працюють очно. Проблема Кременчука не тільки в тому, що недостатньо укриттів, а в тому, що, ну, можемо так говорити, що місяця задаються ракетні удари, удари дронами. Ви бачите ситуацію про те, що говорить, наприклад, і студентське самоврядування, що вони хочуть навчатись по змішаній формі. Тобто ситуація не типова для загальної Полтавської області, тому що місто Кременчук це 80% ракетних ударів по області приходиться саме на це місце. Тому треба враховувати і думку, відповідальність також і мера, і відповідно тих навчальних закладів, де є директора, які будуть нести повну відповідальність за безпеку дітей та працівників цих закладів.
Тим часом у нас в місті є заклади обласного підпорядкування. Вони працюють весь цей час? Чи?
Практично всі, крім одного закладу, працюють по змішаній формі навчання. Так, там є така можливість. Ми відпрацювали питання укриттів, і в тому закладі, який у нас спеціальна школа, недороблене укриття, в цьому році виділені кошти. Я планую, що вже до літку там зроблять достатньо укриття, і діти будуть знаходитись в безпечних умовах. Друге питання, яке ми розглядали, питання, яке стосується Тарифів, і депутати від Кременчука обласні планують винести це питання на розгляд обласної ради для того, щоб прийти до згоди в цьому питанні. Крім того, проговорили про колектор Леонова, скільки ще потрібно грошей для того, щоб його закінчити в цьому році, щоб вже восені він був відремонтований. Ці три питання розглядали з мером міста. Впевнений, що вони всі будуть по ним досягнути ті цілі, про які ми говоримо, що в травні діти підуть до садочків, а в вересні до шкіл. Що стосується інших питань, що до опалення і щодо водопостачання, водовідведення, впевнений, що область точно підтримає ці питання, підставить плече і впевнений, що будуть питання вирішені.
Таким чином, тарифи в Кременчуці будуть знижені і перераховані?
Мені не підпорядковане питання підприємства, яке встановлює тарифи, але я підтримую, що було законно справедливе рішення, тому будемо зустрічатись на комісії ЖКХ і буде розглядатися це питання. Я вже думаю, по результатам розгляду комісії ми можемо говорити більш конкретно, що буде.
Сьогодні до нас звернулися ті люди, які лікуються в Кременчуцькому обласному онкологічному диспансері. У них пішла інформація, що планується об'єднання, так як має бути один монозаклад на госпітальний округ, об'єднання Кременчуцького онкодиспансеру з Полтавським обласним онкодиспансером. Чи розглядається це питання? І вони стурбовані це тим, що вже відбулося об'єднання, наприклад, там НАРКа, ПНД та інших диспансерів, і вони взагалі майже загинули в Кременчуці. Вони турбуються, щоб не вийшло таке, як з тими закладом, з закладом онкодиспансеру. І питання, чи розглядається це, і якщо розглядається, на якому рівні?
Вперше чую, це питання жодного разу не виносилось на розгляд і немає таких планів ні у Департаменту охорони здоров'я, ні у військової адміністрації. Також депутати не мають ініціативи з цього питання, тому вважаю, що це надумане питання і його на сьогодні немає.
Відзначимо, під час свого робочого візиту очільник області пан Лунін ознайомився з науковими напрацюваннями студентів та наукових працівників Кременчуцького національного університету імені Остроградського. У підсумку керманич Полтавщини виокремив напрацювання, які націлені на питання енергоефективності та енергоменеджменту, анонсувавши співпрацю.
Питання енергоефективності, енергоменеджменту дуже актуальне сьогодні, і це стосується всіх комунальних закладів області. Ми над цим працюємо, є програма з енергоефективності в області. Плануємо виділяти кошти в цих напрямках для того, щоб зробити наші заклади більш енергоефективними, але системно це робити. Тому зараз відпрацьовуємо це питання з департаментом капітального будівництва та ЖКХ, з департаментом економіки, з профільними департаментами, до яких відносяться заклади освіти, охорони здоров'я. І те, що я побачив і домовився з Михайлом Васильовичем, ми плануємо на сьогодні співпрацю в цьому напрямку, тому що результати Дуже потужні, і хочемо і по екології, і по напрямку ЖКХ задіяти ті розробки, які є у університету. Університет є одним з найкращих в області. Більш того, він на високому рівні знаходиться в країні. По різним рейтингам займає від 32 до 56 місця, тому я впевнений, що той науковий потенціал, який є в закладі, допоможе нам більш ефективно працювати.
Кременчужан застерігають про гучні звуки вибухів. Сьогодні піротехніки знищать боєприпас, який 1 березня виявили у селі Кривуші після нічної атаки шахедів. Про це повідомили у ГУ ДСНС Полтавщини. Загалом з початку року на території області знешкодили 7 артснарядів, 2 мінометні міни, ручну гранату часів минулих війн та 2 залишки ракет. І знову наша область входить у новий день без проблем зі світлом. Як повідомляють в Полтаваобленерго, станом на 2 березня НЕК «Укренерго» не довело ліміти по потужності електроенергії. Відтак графіки погодинного відключення електроенергії у Полтавській області не застосовуватимуть. Та все ж енергетики вкотре закликають жителів області економніше користуватися побутовими електроприладами. Саме від цього і залежить стабільна робота електромереж. Близько 440 транспортних засобів та 3440 осіб завчора на території Полтавщини перевірили обласні правоохоронці. Нагадаємо, такі заходи із перевірок з боку працівників районних органів поліції проходять у рамках виявлення можливих пособників ворога, аби не піддавати жителів області різноманітним ризикам в умовах воєнного стану. В результаті таких перевірок 12 осіб правоохоронці перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, упродовж минулої доби на території нашої області поліціянти оперативно розкрили 16 злочинів. А от вже у Кременчуці 12-річна дитина випала з 8-го поверху. Нещасний випадок стався 1 березня близько 6-ї вечора на Молодіжному по проспекту Лесі Українки. Дитину ушпиталили до реанімації. Стан тяжкий. Завчора у нашому місті було зареєстровано 17 нових випадків захворювання на коронавірусну хворобу. Захворіло 6 жінок та 11 чоловіків. Із вперше виявлених випадків захворювання 17 пацієнтів перебувають під наглядом сімейних лікарів. В інфекційних шпиталях долають хворобу 16 пацієнтів. Загалом від початку пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 27 тисяч 668 осіб. Одужало 26 тисяч 831. І знову маємо трагічну звістку із фронту. 9 лютого на Донеччині в результаті бойових дій загинув наш земляк, військовослужбовець Михайло Чаловський. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об 11 годині дня в стінах міського палацу культури.
Утром мы находимся в Константиновке. Вот охранная фирма «Легион безопасности» от летного колледжа привезла подарки. Вот дальше продолжит Олеж.
Дуже велике дякуємо льотному коледжу за такі подарунки, особисто Олі, яка, ну, не покладаючи рук, це все організовує, передає. В цих планшетах будемо бачити більше орків і їх знищити.
Олечка молодец. Она не только помогает ребятам, но и расселяет людей, которые эвакуируются, приезжают в Кременчуг. Она помогает и питанием, едой. Слава Украине, пацаны!
Героям слава!
Нам сказали ребята ЗСУ по этой трассе максимально быстро пролетать. Не останавливаться, а пролетать. Вот Саня сейчас и пролетает на Дастере. Сегодня выехали на Дастере, потому что у нас поломался автобус. Так что автобус в ремонте. Будем ремонтировать зверя и опять ехать на нем, как мы это ездим каждую неделю.
Уже прильоти на асфальт.
Прилеты на асфальте, да? Вы что-то хотите добавить?
Не отвлекайте, Сергей Николаевич.
Все, не отвлекаю. Максимально быстро не отвлекаю. Вот, въезжаем в Часов Яр. Погнали. Оп, погнали, погнали. Нас ждет женщина, которую обещали эвакуировать волонтеры с Днепропетровска. Ее брату и обманули. Так что, как-то так. Ничего, Саня прорвется. Все будет хорошо. Находимся в Часовом Яре. Будем эвакуировать Галину Антоновну. Ее брат попросил с Кременчуга эвакуировать и привезти сюда. Вы помогали, да, бабушке?
Да.
Присматривали, помогали?
Ну, последнее время, когда она осталась сама, муж умер, похоронили мужа.
А что там говорил ее брат, что волонтеры должны были из Днепропетровска приехать и не приехали?
Ну, я не могу сказать вам ничего такого, потому что мы с ним...
Да. Понял. Как у вас ситуация такая?
Ну, как мы говорим, стабильно тяжело.
Тяжело, да?
<laughs> Или стабильно громко.
Ну, там мы видели, Красный Крест приехал, привез вам гуманитарную помощь. Так что еда теперь здесь будет. Я думаю, они на пункте дадут, а вы уже получите. Ну, берегите себя, Андрей.
Хорошо, спасибо.
Сейчас бабушку будем забирать и отвозить на Кременчуг.
Да.
С Богом. Мы эвакуируем сейчас женщину, она сзади сидит. Ее попросил брат с Кременчуга эвакуировать и привезти к нему. В Часовом Яре сейчас напряженная ситуация. Выезжаем с Часового Яра, едем домой на Кременчуг.
Направляемся уже на выезд на трассу Бахмут-Константинов.
Чи ви мене не взнаєте? Дядь Галь, пішли додому. Років 25 не бачили?
25 лет не виделись.
Да, не менше.
Вот мы эвакуировали с Часов Яра.
Пішли потихоньку. Виходь, закачали. Ну я ж з бородою і старий теж вже. Нічого, потихонечку давайте. Закачались, може, ні? Візьмем все, все візьмем, все візьмем.
Мы заберем, мы все заберем, не переживайте.
Ну, що, ну що зробимо?
Там мы возьмем. <laughs> Открывай, бабушка переживает.
Що там?
Анне Анатольевне 95 лет, она нам еду вот. Это еда, да? Еду вы нам оставили? Еда. Все, вы за нас переживаете. Все.
Все, и вам спасибо.
Все, это спасибо.
Спасибо, дай Бог здоров'я. Всего доброго.
А тебе не отказ. Все, с Богом, бережите свою сестру.
Все, да.